Футбольний привіт, друзі! Канал Болхат, з вами я, Олександр. Продовжуємо кар'єру гравця за Алекса Болхата в FC24. Матч проти Сток Сіті, це в нас Carabao Cup, саме на Різдво, 25 грудня. Далі Лестер в гостях і ось же завершення 24-го календарного року. Далі 1 січня Брайтон, Фулхем зіграємо, а от Emirates Cup залишимо, мабуть, на наступну серію. Алекс Болхат у складі, Михайла Мудрика, як завжди, я не бачу, на жаль, забив 7 в трьох останніх матчах. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Сток Сіті, Челсі, Carabao Cup. Я не знаю, яка це стадія, можливо, вже чверть фінал.
Yes, it is, Derek. What an occasion to and these are the games that they play for.
Завдання на цей матч, рейтинг 9, мінімум не програти і володіння м'ячем.
No doubting they're the underdog.
Погнали.
Whenever the ball goes wide, you can't allow it to be isolated.
З приводу володіння м'ячем, це ж не лише від мене залежить, а від всієї команди. Як я можу на все то вплинути? Так, передачу прошу непогано під ліву ногу, з лівого непогано пробиваємо, тому що там вже 5 зірок розігрується. Кутовий, Болхат. На нас м'ячик повертають під праву робочу, зависоко, невдалий постріл. Незадоволені вболівальники, не розуміють, як можна так пробивати. Алекс Болхат тягне м'ячик з лівої ноги, намагався в дальню 9, але...
Moises Caicedo.
Знову ми з м'ячем, Кайседо, Алекс. Тут можна випроводити наш удар, як нещодавно, хто там дивиться кар'єру за Леверкузенський Байер, як там Роберт Андріх поклав.
Alessandrini.
Ну він прицілювався до того декілька разів, а потім все ж таки поклав майже, майже поперечина. М'ячик відскакує на робочу ногу Алекса Болхата. М'яч у сітці. Нарешті відкриваємо рахунок на 24-й хвилині. Всі голи, котрі нам треба було забити, щоб потрапити до мадридського Реалу, ми вже поклали, там всі завдання виконано.
Here's the replay, and just look at his reaction to the initial shot. He's so sharp. He deserves that goal.
Ну, а перейти за бажанням ми зможемо, здається, туди лише влітку. В зимове трансферне вікно, на жаль, чомусь тут це неможливо.
And that is going to be all for the first 45 here at the Stoke City Stadium.
QR-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Стосовно зовнішності Алесандріні, не хочу я поки що змінювати. Так, десь оригінально, креативно виглядає. Так, ну володіння, бачите, трохи не дотягуємо.
A good vision there.
Оцінка вже 9-2. Непогано удар Мората.
Goalkeeping.
Непоганий розіграш, непогано, прошу передачу. Можна пробувати, поперечина стійка, м'яч і вискочив, але здається, що взяття воріт зафіксовано, тому що м'яч всією своєю проекцією перетнув лінію. Зараз побачимо. Так, ну ось, бачите, на межі все, війшов в ворота. Це дубль, супергол, супергол. Так, тут хтось тягне.
And beating the defender.
Прошу пас, прошу пас. Можна пробивати ближній кут. Голкіпер стає на заваді. Хапається за голову Алісандріні. Сток Челсі 0-2. Ми можемо пройти до наступної стадії. Ну, начебто непогано я все зробив. Я розумів, що там може бути офсайд, але ж я, дивіться, я вліво, мабуть, що не дуже вліво пішов. Просимо заміну, тому що, в принципі, вже все, що треба, зробили, оцінку заробили, треба трохи відпочити. Алекс Болхат, ну непогано, зараз на нього передача п'ятою пішла. Можна до того, як підемо на заміну, так, ще й хет-трик оформимо. Супер, 10, оцінка залишається, обережно, не зламай спину. Хет-трик у виконанні Алісандріні. Ну і наша перемога однозначно. Сток нам не створили жодних проблем. Красиво тут пройшов Алісандріні, все, йде відпочивати. 10 оцінка, 3 голи, ну, гольових не віддали. 0-4 взагалі розірвали суперника. М'ячик забираємо, знову баг цей ніяк не виправлять. Завжди м'яч Ліги Чемпіонів. Плюс 15 лише два завдання з трьох виконали. Тоттенхем, Челсі, Ньюкасл і Манчестер Юнайтед. Так, це був чвертьфінал. У нас же 35 рівень, 3 пункти нагорода. Я би хотів ось точні штрафних і силу удару. Ну, а також пенальтосики. Все, прокачуємо удар, як я і хотів. Ми на першій позиції. Ман Сіті від нас недалеко. Виїзний матч проти Лестеру на Kings Power Stadium. Погнали. Кращий бомбардир в прем'єр-лізі. 16 м'ячів має Алісандріні. Дуже непоганий показник. Рейтинг 9, не програти. І знов володіння. Це саме завдання, якесь дежавю. Рахім Стерлінг, ось тут Алісандріні себе пропонує. Цікаво. Цікаво може бути, Алекс, ну тут краще віддати на Морату, так. Ну, можна було спробувати там перекласти м'ячик собі на під праву ногу, пробити, ну але шансів було небагато. Краще б віддати і все вірно Алісандріні зробив. Передача на фланг, Стерлінг, прошу назад. Алекс Болхат, удар здалеку, м'яч влітає, гол плюс пас ми оформлюємо. За півгодини гри. Лестер Челсі 0-2. Без шансів для голкіпера, просто файно пробив. 35-та хвилина. Знову ми з м'ячем, Алекс. Непогано переведено м'ячик на Стерлінга. Той вперед на Морату. Стерлінг, ну це я вже даремним було моє втручання, просив м'яч. Алекс Болхат обходить і далі проходить, а удар не вийшов з лівої. Цікавий був насичений перший тайм. Лестер Челсі 0-2. Мората і Алекс Болхат. Ми вже маємо в своєму здобутку, так скажемо, гол плюс пас, дуже непогано. Оцінка 10. Ну, володіння таке собі.
Порушення правил, але РФ дозволяє нам грати, ми з м'ячем. Алекс Болхат, дуже непогано, удар здалеку. Ну так, удари треба ще прокачати трохи. Трішечки підтягнути. У нас там трохи менше, ніж 80. Удар, ух, як красиво з лету. 1-2. 1-2, це вже так, знаєте, це вже дзвіночок. Ух, передача красива. На Кукурею, той в боротьбі там все ж таки віддав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
On the ball. Winks. He could pick out a teammate.
Так, ну все, спокуха, Кепа. Кепа сьогодні захищає наші ворота. Останні секунди матчу. Лестер Челсі 1-2. Алекс з м'ячем. Ось тут ми можемо. Ех, не встиг я. Розрізну можна було віддавати на партнера. Плюс 2 хвилини до цього матчу. В другому таймі Лестер все ж таки вимовили своє слово. Один м'яч забили. Ну, могли ще й один пункт заробити. Забрати в нас очки, так скажемо. Всі вітають знову Алессандріні. Мабуть, що він, як завжди, кращий гравець матчу.
And deserve the result in the end.
Сподіваюсь на те. Цікаво, що ми там. Ну, оцінка 10, здається, була. Меншою не стала, я так гадаю. Так, рівно 10, найвищий бал. Гол плюс пас. Плюс 15. Знову, ну, володіння не виконується. Станьте послом марки Біц. Давайте. Тут які ще гроші заробимо. Плюс 100 тисяч. Так, ну зараз має бути. Але чомусь, ви бачите, не змінюється наша сума. Це черговий баг ігровий. Незмінна сума нашого бюджету чомусь. І що там не витрачай, що не додавай, не можна побачити справжній бюджет нашого гравця.
Cameras trained on one man. Will he add to his total of 4 goals boxes, Stuart?
Забив 4 в трьох останніх матчах. Петер Чех, легенда. Супер, яскравий перформанс.
The new year
Чудова атмосфера на Стемфорд Брідж.
Chelsea, and they take on Brighton.
Черговий матч англійської прем'єр-ліги.
Well, I just hope the players haven't been partying too hard, as these games on New Year's Day for the classic to find this really difficult.
Успішні обводки, гольові передачі, рейтинг 8-5, трохи менше. Відібрали м'яч, є плюс відбір, 6-3 оцінка. Розрізна передача вперед на Альваро Морату, той чомусь в правий бік побіг. Віддає передачу, все круто, супер. Алекс встиг і там віддати, і пробігти, забити, і ще обійнятися з вболівальниками, супер.
Well, here's the replay, and you can see why he's upset.
Хоча голкіпер там міг і завадити взяттю воріт.
Might be able to set up the chance.
Яка передача від Алекса на Рахіма Стерлінга? Рахім Стерлінг дуже довго тут пригальмував, вже Алекс знову прибіг, добіг на замасі.
Still looking for space.
Ну тут я вже переграв, тут я вже сам себе обіграв.
Keeper has plenty. And goal news to bring you from the Emirates. Let's join Alex Scott.
1-0, Челсі попереду.
Goal for West Ham. Now jumping in because this could be promising for them.
Передача Мората, ну йди забивай, давай, в ближній кут пробивай, є все.
And Chelsea! Arnold.
Арнольд, просимо пас, отримуємо.
Alessandrini. Madueke.
Well, possibilities in the centre. And they couldn't quite muster a
Ех. Останні секунди першого тайму. 2-0. 2-0, все непогано у нас складається, пас не проходить на Алекса. Челсі Брайтон 2-0, друзі, перерва. Ми свій м'яч забили. Ну, треба боротися за звання кращого бомбардира в англійській прем'єр-лізі. У нас там ще Ліга Європи невдовзі має початися. 9-6 оцінка.
Alessandrini.
Алекс непогано. Закидушечка, забив, будь ласка. Ні, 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 не забив. Хоча в нас там вимога, здається, якщо не помиляюсь, від тренера віддати гольову передачу. А тут м'ячик влучає в руку, Алекс заробляє 11-метровий для своєї команди. Ну, нарешті, нарешті нам дозволяють пробити 11-метровий. Ну, треба забивати.
3-0.
І Алекс це робить, все нормально. Розвів по кутах м'яч і голкіпера. Перше взяття воріт з 11-метрової позначки. Коли ми грали за донецький Шахтар, то там постійно пробивали. А ось це перший удар, перший пенальті у виконанні
Completed his move to Tottenham, Stuart.
Yes, it's exciting.
Алессандріні, яка закидуха зараз дуже симпатичний удар, м'яч в сітці.
By Brighton.
3-1, 66 хвилина. Алессандріні з м'ячем є. Ну давай швидше забігаю, лише зараз можна було на Стерлінга віддати. Нарешті. Все. Оцінка 10, тому що забити ми забили, а завдання було віддати гольову передачу. Радість наших футболістів. Можна йти на заміну. Можна трохи перепочити, 10 чи 2 голи плюс пас. 5-2. Розірвали Брайтон. А тут всі три пункти, плюс 25. Супер. Ви гравець місяцю. Знову і знову. Ну так, наближимося до мрії стати гравцем сезону. Головна мета, звісно ж, цієї кар'єри забрати хоча б один золотий м'яч. Ми тримаємо першу сходинку. У нас навіть ще матч у запасі. Ну і зараз лондонське дербі, так? Челсі Фулхем.
And alongside me, my broadcasting partner,
Дід'є Дрогба, легенда, легенда англійського футболу, взагалі світового футболу, легенда лондонського Челсі.
Chelsea.
Так, ну що, 8-5. Знову не програти, знову володіння м'ячем.
Reminding their players of starting the game quickly to win in this game. If they can manage that.
Oh, look at this, Stuart, an opportunity.
Небезпечно, Кепа Аррісабалага врятував наші ворота.
Well, breaking at pace is always a possibility.
Далі передача проходить, мабуть, що положення поза грою, так.
Able to hold his one, and that's all you anticipate seeing from him.
Well, Derek, we know he loves moves in and around the penalty area.
Непогано, в центр, давай сюди. Там забігайте швидше, ну все, дуже довго забігав. Там хто там, Стерлінг ліворуч.
Little 1-2s around.
15 хвилин ще в першому таймі, друзі. Ну тут у нас проблеми. Челсі Фулхем, нулі поки що на табло. Ось зараз непогано притримували там за футболку чи ні? Ну, втратили, мабуть, що так, втратили можливість. Алекс з м'ячем.
Caicedo.
Трохи назад, Кайседо, давай сюди. Ось так от обігралося. Через 2 на третього. Не туди я хотів закинути.
Ну і все, в першому таймі більше моментів не буде.
And the first 45 minutes have come and gone here at Stamford Bridge.
Челсі Фулхем нулі на табло. Моменти ми мали. Ну і, до речі, якщо вже так відверто кажучи, суперник також міг відкривати рахунок, виходити вперед, ну але 0-0. Оцінка низенька, не програємо, володіння не дотягуємо.
Time tackle.
Лише одне завдання ми поки що виконуємо.
Now can they counter clinically?
Закидуха вперед, не проходить там Мората.
Well, it fizzled out.
Так, скидка головою, непогано. Вільямс, давай сюди.
Can they forge ahead?
Можна спробувати пробити. Не було там просто кому, ви бачили? Не було кому віддавати. Заховався партнер за спину і все.
Pereira.
Півгодини команди ще мають удар здалеку Кепа. Супер.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Горецька виходить, а от не пам'ятаю, чи він був в складі нашої команди, чи це нове придбання. У нас то зараз відчинене зимове трансферне вікно.
Who can he pick out?
Слід очікувати, що Маурісіо Почеттіно кимось підсилиться, можливо, когось продасть.
And he clears the danger. Now breaking at pace, potential danger.
Можливо, Михайло Мудрик піде з нашої команди.
Well, they have to pay attention.
Болхат протягнув, можна пробити, мабуть, що добивання дуже близько, але не влучно.
Decides to shoot, and did just enough of it. Well, this is the home of
Болхат непогано, ось тут можна на фланг віддати.
coverage of the...
Удар по воротах Горецька, здається, пробивав. Ну що, не вдається нам зафіксувати взяття воріт.
And he has options available.
Ризикуємо втратити очки. Ну, суперник непростий. Це лондонське Челсі. Ой, лондонське дербі, хотів сказати.
Can they create something?
Челсі Фулхем.
Well, a top-notch piece of defensive judgment. That's a good-looking pass.
Болхат з м'ячем. Ну, догралися тут, ну, в тікі-таку.
Fizzles out.
Останні хвилин 7-6 маємо. Горецька, давай сюди.
Still level, but Chelsea on the attack.
Алекс Болхат, а тут йому роблять коридорчик, дивіться. Дивіться на захисника. Він просто спостерігав, як Алекс проходив, ну і врешті-решт забив свій м'яч.
Clever movement and all done at pace.
Дивні дії захисників. Взагалі, от коли я там прогнозую результати Євро, коли просто боти грають за обидві команди, дуже дивно вони грають.
Tremendously strong in the tackle. Teammates available.
Власне, і зараз ми побачили, незграбні дії захисників дозволили нам здобути перемогу.
Full time here, the referee's whistle, and it's a win for Chelsea. That's the big headline, Stuart.
Перемогу в цьому матчі.
Yes, they sometimes eventually get the better of the opposition, and that was the case here.
Єдиний м'яч в виконанні Алекса Болхата стає переможним. Ну і знову, мабуть, що разом з тим Алекс стає кращим гравцем цієї зустрічі.
Eventually got their reward.
Нам це лише в плюс. 9-7, забитий м'яч переможний. Точні паси 20, плюс 15, ну знову володіння ми не виконали. Перемога в дербі. Ну що, акцент давайте на нашій грі. Все ж таки Алекс найкращий.
Далі в нас Emirates Cup. Стартуємо в Кубку Англії в наступній серії вже. А тут ось півфінальні вже зустрічі з Манчестер Юнайтед. Два матчі буде, так? Carabao Cup. Музична індустрія. Ми вкладалися. Давайте витягнемо грошей. Плюс 682. Але чомусь не змінюється наш бюджет. Ну це знову глюк. Ну йопс. Ех, EA Sports. Що з вашою грою? Давайте ферму придбаємо, тому що їсти завжди хочеться. А своя <laughs> ферма голодати не будемо, це круто. Ну що, друзі, 83 наш рейтинг, що там удари? 77. Ну, ще не прокачалися. На сьогодні все, всім пока.